Зараз розіграємо суперприз. Кобзар тисяча дев'ятсот восьмого року видавництва ціною вісімдесят тисяч гривень.
Зараз дізнаємось, хто його виграв. Ой. Це ж, е, Леся.
Що, що ви виграли суперприз. Антикварний Кобзар тисяча дев'ятсот восьмого року видання під редакцією Василя Доманицького.
Так. Та ви що? Правда? А! Угу, угу.
Вітаємо вас!
Боже, дуже дякую вам. Ой, дуже вам дякую. Я дуже щаслива. Це неймовірно. Це неймовірно. Дуже вам дякую.
Читайте книги, читайте видання видавництва Р В В і успіхів вам, і всього найкращого.
Обов'язково.